Нехай ваше серце не тривожиться. Вірте в Бога і вірте в мене. У домі мого Отця багато кімнат. Якби це було не так, хіба я б казав вам, що йду підготувати місце для вас? І коли я піду і приготую вам місце, я повернуся і візьму вас до себе, щоб ви були там, де я. Ви знаєте дорогу, куди я йду. Фома сказав йому: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Як ми можемо знати дорогу? Ісус відповів: Я – дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо ви знаєте мене, ви будете знати й мого Отця. Відтепер ви його знаєте і бачили його. Якщо ви любите мене, то будете дотримуватись моїх заповідей. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого заступника, щоб Він був із вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо Він перебуває з вами і буде у вас. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не побачить, але ви мене побачите, тому що я живу, і ви будете жити. Того дня ви дізнаєтесь, що я в моєму Отці, а ви в мені, як і я у вас. Хто має мої заповіді та дотримується їх, той мене любить. Того, хто мене любить, полюбить і мій Отець, і я буду його любити і відкрию йому себе. Я залишаю вам мир, мир мій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Хай не турбується ваше серце і не лякається. Ви чули, що я казав вам: я йду, але повернуся до вас. Якби ви любили мене, то раділи б тому, що я йду до Отця, бо Отець більший за мене. Я вже сказав вам, перш ніж це станеться, щоб коли це станеться, ви повірили. Недовго ще буду говорити з вами, бо правитель цього світу йде. Він нічого в мені не має, але приходить, щоб світ дізнався, що я люблю Отця і роблю саме те, що мені звелів Отець. Вставайте, ходімо звідси.